Дивіться, що робиться. Скільки снігу нападало. Було мінус два, зараз вже нуль градусів, вже трохи топиться сніг, але все одно сніг далі продовжує падати. Це клумба біля під'їзду. Ось тут вже і тюльпани є, вон пуплішки, трояндочки я вже була підрізала. І дивіться, що робиться. Хоча на слідуючому тижні, знаєте, обіцяють плюс двадцять п'ять. І отака в нас дивна погода. Тут десь нарциси навіть були. О, дивіться. <laughs> Квіти нарцисів під снігом. Отака в нас дивна природа. А тут гіацинт. А, бачите, що робиться? І отак зараз все в снігу. І досить такий великий шар снігу нападав. Ось сьогодні прогнозую, що цілий день буде падати. Барбарисон у снігу, самшит. А ось тут бузок. І ви знаєте, він трохи примерз. Ось дивіться, не знаю, чи він заквітне цього року, чи ні. Тому що оці пуплішки, принаймні листочки, он, вони трохи такі примерші. Не знаю, чи буде квітувати цього року, чи ні. Ось таке от робиться у нас. Ось такі примхи природи. Тут ще вон трояндочка. Ну, трояндочка, я думаю, в будь-якому випадку відживе. І ось така у нас погода. Ну і що ти скажеш? Весна. Сьогодні, сьогодні одинадцяте квітня. Мені здається, навіть зимою стільки снігу не було, як зараз. Все в снігу. Ось тут алича в квітах. Дивіться, цвіт на дереві і сніг. Так все дивно. Отака у нас погода. Квіти. Не знаю, не знаю, чи буде врожай цього року. Ну, подивимось.